Цієї ночі окупанти атакували Україну дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 10 ударних БПЛА типу «Шахед» та дві зенітні керовані ракети С-300, С-400 у напрямку Харківщини. Військові звітують, в результаті бойової роботи знищено всі 10 ударних БПЛА у межах Одеської, Миколаївської та Херсонської областей. Внаслідок удару по житловому району Харкова постраждали двоє людей – дитина 11 років та 72-річна жінка. За даними мера міста, зруйновано два приватні житлові будинки, сталася пожежа. Пошкоджено 26 будинків, вибито більше 300 вікон. Без світла залишились 80 абонентів, без газу – 4. Профільні служби працюють над ліквідацією наслідків. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Перша партія снарядів, закуплених для України у рамках ініціативи Чехії, буде доставлена у червні. Про це повідомив президент Чеської Республіки Петр Павел. За його словами, обсяг першої доставленої партії складе 180 тисяч снарядів. Він додав, що також вже є контракти на ще 5-6-значну кількість снарядів. Німеччина придбає у США три установки «Хаймарс» і передасть їх Україні. Про це заявив міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус на брифінгу у Вашингтоні. У співпраці з американцями ми придбаємо для України три пускові установки «Хаймарс». Вони надійдуть зі складу Збройних сил США і будуть оплачені нами, оголосив голова Міноборони Федеративної Республіки Німеччина на зустрічі з журналістами. Міненерго про підвищення тарифів на світло. Це на стадії обговорення. Як пояснила заступниця міністра енергетики Світлана Гринчук, в уряді не виключають, що в Україні можуть зрости тарифи на світло. Цей варіант обговорюють, оскільки потрібні ресурси для наступного опалювального сезону. Зараз, на жаль, з тими пошкодженнями, які є, прогнозується значний дефіцит протягом наступного опалювального сезону. Тоді можуть бути відключення і побутових споживачів, зазначила посадовиця. Потужний подвійний спалах на сонці. Як повідомляють метеорологи, землю знову накриє магнітна буря. Спеціалісти зауважують, сонячні маси до землі дійдуть у суботу, 11 травня. Максимальної сили магнітні бурі очікуються 13, 24 та 27 травня, а після – з 1 по 3 червня. Тож попереджають метеозалежних уважно ставитись до власного самопочуття та мінімізувати активні навантаження.